Доброго дня. Дозвольте розпочати земельну комісію. На денному повістки 33 питання. Хто за дану пропозицію? За, проти. Так. Затвердити технічну документацію. Це те, що ми робили оцінку земель в населеному пункті. Хто за? Проти. Так, а це нам Водафон написав: внести зміни до договору оренди землі від 22 грудня 2008 року, укладеного між Дмитрівською сільською радою та Водафоном. І тепер міняється Дмитрівська сільська рада, міняється на Миколаївську. Хто за? Проти. Це таке ж саме по Водафону. З Петропавловського відділу на Миколаївську. Хто за? Проти. Так, а це ми зробили грошову оцінку от этой діляночки 16 гектар, що напроти РМЗ. Вже робимо на неї технічну документацію. Хто за? Проти? Зменшився пай за площадю кургану. Так, у кого зараз скажу? Атекс. Зменшилося на скільки зараз? На 0,12 гектар. На 12 соток. Хто за? Проти? Так, це про припинення дії договору оренди землі. Каніболоцької ЮІ і Каніболоцької ІІ. Вони припиняють з нами договор оренди під своїми хатами, що вони знімали, і тепер будуть робити документи на землю під хатою. Хто за? Проти? Так. Надати Кусому Сергію Олександровичу дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренді для будівництва і обслуговування житлового будинку площею 0,24 га. Хто за? Проти? Це оренда, та, що ми надавали три городика в оренду Хорош Олександру Миколайовичу. Він уже робить проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Робимо під 8% оренда, городівництвом будемо займатися. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки. Явтушенко ЄМ. Розташована за адресою село Миколаївка, вулиця Робітнича, 62, площею 0,14 га. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки у власність громадянці Фатєєвій Олені Яковній. Так, село Відродження, вулиця Степова, 11, 025 га. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянці Хорошилої Валентині Івановні. Село Миколаївка, вулиця Робітнича, 11, 025 га. Хто за? Проти?
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянці Трофимчук Таїсії Яківній. Село Миколаївка, провулок Водяний, 12, 025 га. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянці Сірій Наталії Павлівні, село Дмитрівка, вулиця Берестяна, 36, 025 га. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянці Сідоренко Катерини Вікторівні, розташованої за адресою село Миколаївка, вулиця Роздольна, 33, 025 га. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянину Селезньову Ігорю Олександровичу, розташованої за адресою село Миколаївка, вулиця Вокзальна, 49, 025 га. Хто за? Проти? Передати безоплатно у власність громадянці Панфіловій Оксані Вікторівні земельну ділянку, розташовану за адресою вулиця Гоголя, 26, площа 025 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель. Хто за? Проти? Передати у власність громадянину Останку Ігорю Сергійовичу земельну ділянку, розташовану за адресою село Миколаївка, вулиця Щедря, Пушкіна, 3, площа 00917 га для будівництва і обслуговування житлового будинку. Хто за? Проти? Це 9 соток?
Да.
Затвердити технічну документацію з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянці Останко Наталії Яківні, розташовано за адресою село Миколаївка, вулиця Лугова, 15, площа 025 га. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянці Новікові Наталії Васильівни, село Миколаївка, вулиця Шевченка, 17А, 011 га. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянці Начинки Марії Ульянівні, розташоване село Миколаївка, вулиця Зеленогайська, 18, 025 га. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянину Маркову Валентину Миколайовичу, 025 га, розташовано за село Миколаївка, вулиця Вільна, 68. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянці Липка Ірині Анатоліївні, розташована село Миколаївка, вулиця Травнева, 53, 025 га. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянину Кривошеї Ігорю Миколайовичу, розташована за адресою село Миколаївка, вулиця Травнева, 91, площа 025 га. Хто за? Проти?
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянину Зензурі Олександрові Константиновичу, розташованої за адресою село Дмитрівка, вулиця Станційна, 12, площа 025 га. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки так, громадянину Журбі Віталію Валерійовичу, розташованою за адресою село Миколаївка, вулиця Робітнича, 40, 024 га. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянину Желаєву Віталію Григоровичу, розташовану за адресою село Дмитрівка, вулиця Козацька, 20, площа 025 га. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянці Дедюк Тетяни Петрівні, розташованої за адресою село Дмитрівка, вулиця Берестова, 32, площа 025 га. Хто за? Проти? Передати безоплатно у власність громадянці Горбатюк Оксані Геннадіївні земельну ділянку, розташовану за адресою село Миколаївка, вулиця Кооперативна, 22, площею 024 га. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянину Гриньку Дмитру Анатолійовичу, розташована за адресою село Миколаївка, вулиця Шахтарська, 10А, площа 025 га. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянину Воронцову Олександру Володимировичу, розташованої за адресою село Миколаївка, вулиця Травнева, 44, площа 025 га. Хто за? Проти? Передати безоплатно у власність громадянці Брацило Олені Юріївні земельну ділянку, розташовану за адресою село Миколаївка, вулиця Затишна, 3В, площа 025 га. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянину Бублій Сергію Григоровичу, розташована за адресою село Дмитрівка, вулиця Квітуча, 75, 025 га. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянину Аксьонову Валентину Леонідовичу, розташована за адресою село Миколаївка, вулиця Центральна, 23, площа 025 га. Хто за? Проти? На сьогодні всі питання вичерпані. Дякуємо, що зібралися. Кінець комісії.